Юлія має спадкову хворобу – ниркову недостатність. Майже 5 років тому вона стала на облік до єдиної державної інформаційної системи трансплантації. Жінка ділиться, довго вагалась, проте розуміла, що пересадка – єдиний шанс на нове життя. Перебуваючи у листі очікування, Юлія продовжувала боротьбу, приймала підтримуючі препарати для роботи нирок, а згодом проходила виснажливі процедури гемодіалізу.
Падав тиск, дуже погано себе почувала, велика слабкість. Ну і сама ж процедура, звісно, 4 години, коли ти лежиш майже не рухаючись. Навіть коли ставала на облік ще в 21-му році, теж були хвилювання, бо незнайоме все, страшне. Ну, все-таки переборола себе.
Юлія – одна з тих, хто отримав шанс на нове життя. Донором нової нирки для неї став 18-річний юнак. Попри важку втрату, його родина вирішила подарувати шанс на життя іншим людям. Понад 2 години тривала операція з трансплантації органу. За словами лікарів, Юлія має позитивну динаміку. Вже проходить реабілітацію та найближчими днями зможе поїхати додому.
На щастя, ніяких проблем не було. Вдалося під'єднати до загального кровопостачання нирку, пересадити її, отримали відразу сечу, перевели її в реанімацію, в інтенсивну терапію. Одразу почали знижуватися показники креатиніну та сечовини в крові. Тобто це було ознакою того, що нирка запрацювала і сеча було достатньо. Ми були задоволені за те, що все добре з цією пацієнткою.
Цього місяця в обласній лікарні виконали два мультиорганних забори. Посмертними донорами стали юнак та жінка, завдяки яким вдалося врятувати життя семи реципієнтам із Запоріжжя, Львова та Києва.
Вдалося пересадити три нирки саме реципієнтам Запорізької обласної лікарні. Одне серце дісталося реципієнтці з Києва, але ця операція була виконана в нашій лікарні. І одна нирка досталася хлопцю зі Львова. І дві печінки було пересаджено також в лікарні Києва, передано в лікарню Києва.
У Запорізькій обласній клінічній лікарні зазначають, мають все необхідне сучасне обладнання для трансплантації серця, печінки та нирок. І попри наближеність до лінії фронту, лікарі щодня рятують життя, а донорство – одна з можливостей подарувати майбутнє іншій людині. Єлизавета Швайко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.